Вправа 292. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас в першому завданні х додати 7,8 дорівнює 9,7. Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти невідомий доданок. Потрібно від суми відняти відомий доданок. Так і записуємо, що х у нас дорівнює від суми 9,7 потрібно відняти відомий доданок або 7,8. Є? Ну що ж, як нам відняти дроби? Їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. 12 у нас не ділиться на 9. 12, що множиться на 2, 24 на 9 також не ділиться. Але 12, що множиться на 3, 36 поділиться на 9, то найменший спільний знаменник у нас буде 36. То у нас додатковий множник до 7 дванадцятих це буде 3, а додатковий множник до 8 дев'ятих це буде у нас 4. Гаразд. Ну що ж, що ж тоді в нас вийде? Записуємо, що х тоді дорівнює 9 цілих, 3 помножити на 7 це буде 21, 3 на 12 це 36, 21 36 відняти 7 цілих, 4 помножити на 8 це 32, 4 помножити на 9 це 36 36. Гаразд. Ну, відняти цілі частини просто, як від 21 до 36 відняти 32 36. Я пропоную 9 записати як 8 плюс 1, а одиниця це у нашому випадку буде 36 36. То записуємо, що х тоді дорівнює. Тобто 9,21 36 ми запишемо як 8 цілих, а в чисельнику 36 плюс 21 це буде 57. Записуємо 57 36. Так, відняти 7 цілих, залишається 32 36. Гаразд. Ну що ж, вже можемо знаходити різницю. Записуємо, що х у нас дорівнює. 8 мінус 7 це буде 1. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Буде 57 мінус 32 36. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, буде 1 ціла. 57 мінус 32. 57 мінус 30 це буде 27, а 27 мінус 2 це буде 25. Отже, записуємо, що це буде 25 36.
Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо, х відняти 7,8 дорівнює 4,3538. Ну що ж, як нам знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. Так і записуємо, що х дорівнює. Отже, до різниці 4,3538 потрібно додати від'ємник або 7,8. Гаразд, як нам додати дробову частину? Ну що ж, найменший спільний знаменник дробів у нас буде 38, бо 38 у нас ділиться на 19, це буде 2. Тобто додатковий множник до 8 дев'ятнадцятих це буде 2. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що ця сума у нас буде дорівнювати, пишемо х дорівнює. То це буде 4,3538. Так, додати 7 цілих. 2 помножити на 8 це буде 16. 2 помножити на 19 це буде 38. 38. Гаразд. Ну що ж, давайте знаходити суму. Записуємо, що х у нас дорівнює. 4 плюс 7 це 11 цілих. Знаменник однаковий, тоді додаємо чисельники, то це буде 35 плюс 16 38. Гаразд, записуємо, що х тоді дорівнює. Це буде 11 цілих. 35 плюс 10 це буде 45. 45 плюс 6 це буде 51. Отже, 11,51 38. Є. Ну що ж, це у нас неправильний дріб 51 38. То звідси ми можемо забрати 38 38, це буде одиниця. То тоді, якщо ми заберемо одиницю, то 11 плюс 1 це буде 12 цілих. І якщо від 51 віднімемо 30, це буде 21. А 21 мінус 8 це буде 20 мінус 7, це буде 13. Так, записуємо 13, залишається 38. Є? Ну що ж, зараз, коли ми знайшли корені, записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь нашого рівняння це 1,25 36. А в другому завданні корінь 12,13 38. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння з змішаними числами. На цьому вправу завершено.